На спомин про мене. І сьогодні ми маємо можливість сповнити то, що Господь зробив для кожного з нас. Ми маємо сьогодні можливість якби відзначати цю велику перемогу Ісуса Христа над ворогом на Голгофському хресті. Алілуя, слава Йому! І тому дяка Богу, що Бог відкрився для нас. І Він і далі відкривається через Слово Своє, відкривається нам через ті події, відкривається нам через ту жертву, яку Він звершив там, на Голгофському хресті. І апостол Павло, звертаючись до церкви в Коринфі, він сказав: «Я від самого Господа прийняв, що й вам передав». Брати і сестри, апостол Павло в свій час, він не був з учнями, коли Христос був на землі, він не був учасником в страданнях і свідком в страданнях Ісуса Христа, але в свій час Господь відкрився йому. По дорозі в Дамаск Він відкрився йому. І апостол Павло спитав: «Хто ти?» А він сказав: «Я той, якого ти гониш мене». Це був Син Божий Ісус Христос. І от Господь відкрив апостолу Павлові про ту досконалу жертву, яка звершилася раді спасіння усіх людей. І про це засвідчив апостол Павло в післанні до євреїв, про ті жертви, які були звершені народом ізраїльським по закону. Але ці жертви, вони не були досконалі. Досконала жертва – це була одна жертва, принесена Ісусом Христом на Голгофському хресті. І тому апостол Павло в післанні до євреїв 10 розділом з 3 вірша записав такі слова. Але в цих жертвах нагадування про гріхи щорічно, бо неможливо, щоб кров биків і козлів усували гріхи. Тому, приходячи в світ, він говорить: жертв і приношень ти не захотів, але приготував мені тіло. І тут апостол Павло нагадує в післанні про те, що багато було звершено жертв в народі ізраїльському. Багато було пролито крові. Але апостол Павло те, що прийняв, він передає, але кров биків і козлів не могли, не мали тої сили, щоб усунути гріхи цих людей. І тому він сказав про те, що ось іду я, на початку своєї написано про мене, виконати, Боже, волю Твою. Яка ж була воля Отця Небесного? Воля Отця Небесного була та, щоб виконати то, що написано було і сказано через Слово Отцем Небесним. Бо так полюбив Бог світ, щоб кожен, хто увірує в нього, отримали життя вічне, то є спасіння. Воля Божа була спасіння усіх людей, усіх людей. Но не через ці жертви, які звершалися в народі ізраїльському. І далі ми читаємо, говорячи вище, жертвоприношень і дарів всепалень і жертв за гріх, які приносяться за законом, ти не захотів, не благоволив. Потім він сказав: ось іду виконати, Боже, волю Твою. Він усуває перше, щоб установити друге. Що ж було усунуте перше? Перше було усунуте то, щоб не звершалися вже ці жертви, які не приносили користі, які не приносили звільнення. От. І тут апостол Павло каже, усуває перше, то є ті жертви, от, установив друге. Що друге установлено? Друге установлено – це досконала жертва нашого Господа Ісуса Христа. Це є досконала, досконала жертва. І далі апостол Павло каже, за цією то волею ми освячені через приношення тіла Ісуса Христа один раз назавжди. Оця жертва, яка була звершена Ісусом Христом, це була принесена за спасіння і усього людства. І не на якийсь період часу, але назавжди, на все існування на цій землі. І далі апостол Павло каже, і всякий священник повсякденно стоїть, служачи і багаторазово приносячи ті самі жертви, які ніколи не можуть знищити гріхи. Ці жертви, які були звершені, вони не могли знищити гріх, але вони тільки нагадували на то, що гріхи, які звершалися в народі ізраїльському, от, і ці жертви нагадували. Але далі апостол Павло каже, а він, принісши за гріхи одну жертву, і назавжди сів по правиці Бога.
І 14 віршом. Бо одним приношенням Він зробив освячаємих назавжди досконалими. І от через цю жертву, Голгофську досконалу жертву, ми є освячені через тіло Ісуса Христа. От, і не на якийсь період часу, але ми освячені на все життя. І тому дяка Богу, що це звершилося раді нашого спасіння. І сьогодні це служіння, яке ми маємо, от, і будемо звершати цю дію, от, будемо причасні до тіла і крові нашого Господа Ісуса Христа. Воно сьогодні нам нагадує про те, що ця є жертва досконала, що це є перемога нашого Господа над темрявою, над темними силами, над ворогом. І сьогодні, дяка Богу, що в це число ми війшли. І апостол Петро каже, свідкує про те, що свій час ми були не народ Божий, а нині є народ Божий. Свій час були не помилувані, а нині помилувані. І тому він свідкує про те, що, знаючи, що не тлінним сріблом або золотом ви викуплені від вашого марнотного життя, переданого від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого Агнця, предназначеного раніше створення світу, явлено ж в останні часи заради вас, віруючих через нього в Бога, який воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра і уповання були на Бога. Слава Богу, дорогі друзі, за це слово, за цю обітницю, що ми дійсно маємо розуміти, що не тлінним золотом або сріблом викуплені ми, але через кров нашого Господа Ісуса Христа. І тому це служіння нам сьогодні напоминає про те, що коли ми є учасниками в трапезі Господній, ми маємо спільність з нашим Господом, маємо спільність один з одним через ламання хліба, через трапезу Господню. От, і нехай Господь на цьому благословить, щоб ми про це пам'ятали, щоб ми пам'ятали, що через Голгофську жертву ми отримали спасіння для наших безсмертних душ. І коли ми, учасники в трапезі Господній, приймаємо це з вірою, як я тільки що зачитав про це, що була утверджена наша віра в нашого Господа, ми можемо отримати і оздоровлення для нашого фізичного тіла. Дорогі друзі, оздоровлення, як написано, В Слові Божому, що ми вже отримали оздоровлення, оздоровлення духа, душі нашої. Брати і сестри, це є важлива річ, коли Господь освячує, очищає, прощає, і це є велика милість Господа. І тому нехай Господь на цьому благословить, і нехай Господь благословить, коли ми будемо приймати із чаші, і на це є Слово Боже свідкує про те, що коли приймаємо із чаші, ми маємо пам'ятати, що це є кров нового заповіту для прощення гріхів. І апостол Павло в післанні до євреїв 10 розділом, 16 віршом записав такі слова: «Ось завіт, який я вкладу з ними після тих днів, говорить Господь, я вкладу закони мої в серця їхні, і в їхньому розумі напишу їх, і гріхів їхніх, і беззаконь їхніх я не згадаю більше». Слава нашому Господу! Це звершилося і над нами, тому що, як вже було сьогодні сказано і зачитано про те, що Христос взяв на себе наші гріхи, наші беззаконня, підняв на Голгофський хрест, дорогі друзі, помер за нас і воскрес для нашого оправдання. Слава Йому! І тому будемо пам'ятати про цей заповіт, який Господь склав з нами. Будемо пам'ятати про ту обіцянку, яку ми давали перед нашим Господом. І маємо пам'ятати, що кров Ісуса Христа має силу очищати від всякого гріха. І нехай Господь на цьому благословить, щоб ми і пам'ятали про ту ціну, яка заплачено за наше викуплення. Це є ціна крові нашого Господа Ісуса Христа. І тому нехай Господь благословить нас, нехай Господь поможе нам, тому що Слово Боже каже, що кожного разу, коли їсте цей хліб і п'єте чашу, смерть Господню сповіщаєте, доки Він прийде. І тому, брати і сестри, нехай ми будемо насторожі нашого серця, щоб ми пильнували за нашим життям, за нашою чистотою, за нашою святістю, тому що це є важливо перед нашим Господом. І тому нехай Господь нас благословить, щоб ми стояли на сторожі, щоб ми випробовували наші серця, щоб Божа благодать почивала на нас. І в цей час ми будемо мати молитву, ми будемо мати молитву подяки за те, що Бог дає нам можливість сьогодні вспомнити про ці страждання, про Його смерть і попросити Божого благословення, щоб Бог благословив кожного з нас, щоб ми Досліджували себе, щоб ми наблюдали за собою, тому що є засторога від Слова Божого, і Господь говорить через апостола Павла, щоб ми бодрствували, пильнували себе, тому що ворог ходить, як рикаючий лев, іща кого поглотити, і він сьогодні хоче зробити все таке, щоб ми не мали тої твердої віри, щоб ми деколи опускалися в нас руки, але це є милість Божа, коли Бог дає нам можливість наповнятися від Духа Святого, наповнятися від благодаті Божої і слідувати за нашим Господом так, щоб нам догоджати нашому Господу. І тому, ставши на наші ноги, ми в першу чергу подякуємо Богу за ту велику милість.